Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, середа, традиційні п'ять хвилин. І, по-перше, ніж почати, нагадаю, що підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам подобається, якщо ви хочете бути разом. Підпишіться на телеграм-канал Ляшенка Головне, і будемо завжди разом. Так от, сьомого травня, да, ну, майже незамітно пройшла така новина від глави Офісу президента Андрія Єрмака про телефонну розмову зі, з Саліваном. Ну, є такий в Америці радник президента Байдена. І ось глава О П нашої адміністрації без деталів написав, що за дорученням президента Зеленського провів розмову, проінформував про ситуацію на фронті. Ну, кому треба, це розуміють, що там за інформація, що там було. Вони завжди предметні і закінчуються конкретними рішеннями ці розмови. І ось сьогодні ми получаємо таку, вчора навіть, да, вчора ввечері ми вже отримали, вчора, вчора, вибачте, ми отримали таку м- звістку із С Ш А, да? Е, ну, цікавенько, поки там паради були, поки там танк Т тридцять чотири їздив, поки те, у нас е, виділяють нам ще одну допомогу на один і два мільярда доларів. І в цьому рахунку до, ну, до всього того, що вже е, давали і будуть давати, до боєприпасів ще, е, ну, прийшло, знаєте що? Додаткові засоби П П О, ракети, радари до них, обладнання для інтеграції західних пускових установок П П О в українську систему, а також сто п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди. Це про що говорить? Це прийдуть і радари, і ракети для тих, кому ви завжди пишете. Дякуємо, дякуємо за те, що працюєте, дякуємо за те, що ви наші лучші. Це нашому, нашій протиповітряній обороні. І вони дійсно кращі, і вони дійсно капітальні, і вони дійсно надійні, надійні хлопці і надійна наша ланка Збройних сил, друзі. Так що, а вони будуть отримувати Б К, вони будуть отримувати те, за що чого вони працюють і дають нам спокійно спати. Ну, хто спить, хто не спить, хто в сховище, звісно, але вони працюють на нашу безпеку. А ось просто голова офісу, якого кажуть, що він зрадник, якому кажуть, що він агент, якому кажуть, що він... Я не знаю, що таке не кажуть. А він ось що робить. Розумієте? Так що спокійно, спокійно. Всім треба поводити себе спокійно. І тоді у нас буде перемога. Перемога буде скоро, друзі. Ну, і ми ж, ми, ми ж, а, ось я хочу, а ні, це не то. Е, ми ж допомагаємо, допомагаємо, донатимо, перераховуємо, закуповуємо те, що необхідно для наших військ. Інші також працюють. Е, ну, ми класні. Ми класні, у нас все нормально. І ми підтримуємо нашу владу, друзі. Ми підтримуємо нашу владу військову, нашу владу політичну, тому що вони разом. Ну і ще вчора така ситуація, красива ситуація, дуже красива. Це на, ну, Сі Цзіньпін, ну, не поздоровив Путіна з дев'ятим травня. Ну ось так, нема, нема ніяких ні офіційних, ні неофіційних, ні телефонних, ні факсових, чи яких там, я не знаю, телефаксових, <laughs> будь-яких. Нема. На, на сайтах нема, на, навіть Міністерства закордонних справ Китаю. Ну, це, якщо я так дуже обережно ставився до голосування Китаю в Організації Об'єднаних Націй, де е, засуджена агресія, де Росія названа агресором і так далі, то тут це вже цікавинка дуже. Китай, мабуть, дійсно образився на цього плешивого. Ну, подивимось. Ну, подивимося. По крайній мірі, вчора на вечір, ну я сьогодні не дивився, не було о, на офіційному сайті, сайті китайського МІД ніяких повідомлень. Ніяких. І це, це нормально. Це нормально, друзі. Ну і ще одна така новина, після того, як ви підпишетесь, поставите вподобаєчки, а головне поширити, тому що по Фейсбуку я зараз не працюю. Я вже писав і пости казав, писав і говорив, що обмеження у мене взагалі до понеділка. Обмеження по групам, обмеження по дзвінкам, тіньовий бан, попередження у мене аккаунт. Ну, кору, тільки на вашу допомогу, сподіваюсь, тільки на вашу допомогу. А от німецький концерт Рейнметал в майбутньому планує виробляти в Україні танки і системи П П О та боєприпаси. І це вже класно. Голова компанії Армін Паппергер заявив, що зараз концерн нам укладає деякі угоди про співпрацю та створення спільних підприємств з українськими компаніями, друзі. І за його словами, це надасть Україні можливість захищатися в середньостроковій та довгостроковій перспективі. Ну, ви розумієте, П П О, танки і боєприпаси. Це ж для П П О, скоріше всього, і для танків. Ну, браво, якщо це вже пішло, там я ще готовлю один випуск, за нас заходить величезний інвестиційний е- монстр, який піднімав е- Південну Корею, працював в Південній Кореї. Ну, це треба підготуватися і розповісти про це більш подробно. А це буде швидко. Це буде швидко. Тільки ми переможемо, а ми переможемо. І це будуть запуски, і будуть подимати, підніматися наш оборонпром, будуть запускатися наші підприємства, начинені новими станками, начинені новим обладнанням і з іностранним капіталом. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері стрім. Буде цікаво. Приходьте, запрошуйте друзів, знайомих, рідних. Зустрінемося о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.